Кращі з кращих в Івано-Франківську відбулась третя церемонія нагородження «Воїн року». Кращих спортсменів бійцівських видів спорту визначали обласні федерації. Цього року до списку номінантів додали маленьких бійців, вік яких до 12 років.
Наша основна ідея – це здоровий спосіб життя, пропаганда здорового способу життя. І чим більше ми такими акціями зможемо стимулювати дітей до занять фізичною культурою і спортом, ми надіємося, що вже на наступний рік вже буде більше номінантів, скажімо, там в таких вікових категоріях, як кадети, юніори, молодь і таке інше.
Вони потрібні в першу чергу для того, щоб ті переможці, призери отримали не тільки, скажімо, визнання, але вони відчули увагу і повагу як з боку засобів масової інформації, так і з боку тих друзів, колег, з якими вони спільно тренуються, для того, щоб, власне, завтра перемагати.
Окрім спортсменів, нагороди отримали і тренери, адже без правильного режиму тренувань та досвіду наставника деякі досягнення бійців були б неможливими.
Це є для тренера самоствердження, що він, можливо, серед своїх 5, 6 чи 10 колег дійсно в цьому році став кращим. А інші тренера будуть тягнутися за ним, а він, в свою чергу, не буде не відставати, буде дійсно доказувати, що він кращий. Ну і дай Бог, ми будемо отримати нагороду кожного року.
Серед найкращих Назар Боднарчук. Цього року він здобув бронзову нагороду на чемпіонаті світу. Спортсмен каже, такі нагороди стимулюють до подальших перемог. На загальне переконання, життя спортсменів не є легким.
Треба дуже важко підготовлюватися до важливих змагань, проводити 2-3 тренування на день і тренуватися, ну, кожен день. До цього дуже важко. Тернистий шлях. Це дає стимул для мене, щоб поборювати і зайняти на другий раз перше місце.
Загалом нагородження «Воїн року» отримали понад сотня спортсменів, тренерів, а також меценатів, які підтримують розвиток спорту в області.